Усім самим найкращим величезний привіт. Ви на каналі Акційного блогера. У нас АТБ. Хочу нагадати акції, які тільки будуть 23 та 24 червня. І, можливо, щось поставили ще додаткові якісь продукти на знижку. Дякую вам за коментарі, дякую вам дуже за вподобайки. І давайте розпочнемо, як завжди, із ковбасного відділу. Ще раз хочу наголосити, буду показувати тільки найкращі знижки на продукти. Ну і також зараз підемо на овочі та фрукти. Ковбаска своя лінія. Салямі болгарська, ціна за 100 грамів 29,50, знижка 40%. Салямі фінська 420 грамів за 118 гривень та 60 копійок. Губернська, да, губернська. А напівкопчена майже 77 гривень, заокруглюю копійки до більшого для зручності. Це з м'яса птиці, тигриня першого сорту 400 грамів, своя лінія 89 гривень та 30 копійок. Від торгової марки Добров варенокопчена українська вищого сорту, пакування за 100 грамів майже 46 гривень. Від Добров сардельки шинкові першого сорту, пакування за 100 грамів майже 27 гривень. Зараз хороша ціна на крабові палички 50 гривень, а сніжний краб від Водний світ 200 грамів. Ось якась новинка, джерки з лососем. А це таке як чікен оцей був, да? Так, точніше він і є, а це вже зробилось таким лососем. 70 гривень 36 грамів. З'явилась ось така ікра імітована, здається, була зі смаком горбуші для власників карти АТБ. Так, точно, зі знижкою 50%, ось вона. А для всіх власників, <laughs> для всіх покупців АТБ можна придбати ось таку імітовану, тут 250 грамів за 58 гривень, смак лосося. Ікра мойви, водний світ, пакування 100 грамів, 60 гривень. Від торгової марки Кіт масляна холодного копчення 150 грамів, 113 гривень. Масляна холодного копчення з кибочками 80 грамів, 63 гривні. Звісно ж, перевіряємо ціну на яйця по 4 гривні 59 копійок, подорожчали трішечки. Яйця Ясен Світ, розмір М, 68,30. А є ще Ясен Світ, а розмір М. І зверніть, тут навіть тут вже реклама Крауф <laughs> на яйцях, бачите? 64 гривні майже. Зі знижкою хачапурі, торгова марка День у день, 300 грамів, 75 гривень. Вареники Геркулес з картоплею та м'ясом 600 грамів, 78 гривень. Хочу вам показати, дивіться, що з'явилося в АТБ. Своя лінія пельмені з м'ясом індички 600 грамів. Залишайте коментарі, хто вже купував, хто куштував, будемо вам вдячні. Ковбаски для гриля від Глобино мюнхенські, пакування 500 грамів, 114,60. І також в акції ковбаски це м'ясо по 108 гривень 600 грамів. Фарш Епікур Це фарш, це філе, вибачаюсь. Це філе куряче за 100 грамів 22 гривні. Своя лінія, суміш заморожена італійська 400 грамів 45,50. Суміш овочева для смаження своя лінія також 400 грамів 55,40. Тісто своя лінія листково-дріжджове 900 грамів, майже 70 гривень. Масло своя лінія 82% жиру за акційною ціною 84 гривні. Масло Дари Карпат також 82% жиру 89 гривень. І дешевше буде масло Злагода 72% жиру за ціною 66 гривень. Ось таке велике морозиво. Пакування тут, здається, бачу, 500 грамів. Рудь. Зараз хорошу знижку 93 гривні. Морозиво Ласка, смак кава карамель 500 грамів, 94 гривні. В акції морозиво чорниця ожина, мені воно дуже подобається. Тут пакування також 500 грамів, Рудь 101 гривня. Для малечі ескімос від Рудь 21 гривня. Морозиво Люба Буба ласунка 70 грамів, 20 гривень 30 копійок. Морозиво сиркове з наповненням абрикос 65 грамів від Лімо 26 гривень. Дитяче пломбір Хрещатик 45 грамів. Вага 18 гривень. Морозиво Імперіум від Рудь. Чорниця ожина 43 гривні майже. І також в акції Хрещатик ось цей пломбір Юзу по 90 грамів вага і ось цей попкорн. Чесно кажучи, мені не сподобалось ні те, ні те я пробував. Ну, на смак, як то кажуть, да? Кожного різні смаки. 35,30. Морозиво каштан 75 грамів зі знижкою 50% 18 гривень. Також хороша знижка на морозиво смак груші Дорблю від Ласка 115 грамів 22,50. Кокосове морозиво Гранді 80 грамів 24 гривні. Дуже смачне морозиво. Ось цей Макс Холод, київський пломбір із лохиною. Тут 140 грамів, 51 гривня. Ласунка пломбір, ось такий із печивом 90 грамів. Зараз по 19, вибачаюсь, 30 гривень та 40 копійок. Поп Стікс заморожений лід 55 грамів, 3 ведмедя, 19,40. Це як десерт, він дуже смачний від Рудь, але тут його дуже мало. 50 грамів за 27,30.
Зі знижкою ось цей, як сиркова паста, 150 грамів, 66 гривень. І є така сама, тільки з добавленням зелені. Така ж сама ціна. Крем-сир з добавленням кропу та лососю 135 грамів, 58 гривень. А є ще такий, тільки з лисичками, таку ж саму ціну. Зі знижкою сир Звенигора, сметанковий та звенигородський екстра 160 грамів, 61 гривня. Крем-сир Президент, класичний 180 грамів, 76,50. Від Ферма вершковий плавлений сир 160 грамів, 61 гривня та 30 копійок. Ось такий крем-сир з додаванням лосося та кропу 150 грамів, 67 гривень. Сирочки плавлені від Комо, бекон та вершковий 75 грамів по 16,90. Це польський сир з кибочками, пакування 135 грамів по 56 гривень. Сир м'який камамбер 120 грамів 91,40. Є ще Президент по 93,30. Від Преміалі Филата сир 180 грамів 59 гривень. Моцарела 125 грамів майже 50 гривень. Кефір Ферма 2,5 жиру 53 гривні. Сметана просто наша 15% жирності 50 гривень. Пакування 350 грамів. Вершки просто наші 10% жирності 200 грамів 23 гривні. Кефір просто наші 2,5 жиру 55 гривень. Сметана Президент 20% жирності 180 грамів тут за акційною ціною майже 30 гривень. Сметана Президент 20% жирності 53,30. Хто ще не пробував цю сметану, спробуйте, дуже смачна від своєї лінії, але беріть 20% жирності. 200 грамів 27 гривень. Кисломолочний сир домашній, написано, що домашній, торгова марка Білоцерківський. 9% жиру 63 гривні, а є ще 5% жиру по 59 гривень, а нежирний, бачу, вже розібрали. Своя лінія сир кисломолочний, 5% жиру 300 грамів 58 гривень. Сирочки глазуровані від Злагода 45 грамів 21,40. Йогурт Злагода, це у нас полуниця, банан та льон 58,40. Є ще без наповнювачів по 52 гривні. І ось такий смузі 58 гривень та 40 копійок. Йогурт Злагода малина полуниця 51 гривня та 50 копійок. Йогурти від Галичина. Зверніть увагу, тільки ось ці два види. Ягідний мікс та персик абрикос зі знижкою 57 гривень. А ще можна придбати ось такі маленькі. Вони по 25 гривень. Тут 300 грамів, смаки в асортименті. 26 гривень йогурти Молокія, 250 грамів. Активія 52 гривні 50 копійок. А є ще полуниця. Агуша для найменших по 14 та 14,50.
Молокія йогурт білий по-грецьки 300 грамів 40 гривень. Кого цікавить дегустація цукерок з магазину АТБ, ми всі відкривали, хто пам'ятає. А той, хто новий на каналі, ви можете пошукати в плейлисті і подивитися, які цікаві цукерки, смачні чи не смачні, добрі чи не добрі, і цінову політику, чи відповідає чи ні. Хто полюбляє бонжур? Зараз зі знижкою ці десерт. Я пам'ятаю, вони тільки з'явилися, всі їх купували, 70 гривень. Зефір від Жако, Смайл, з апельсиновою начинкою 300 грамів 59 гривень. Зефір Престіж, трішки дешевший, 53 гривні, також 300 грамів. Знижка на цукерки на вагу, показують тільки самі найнижчі знижки. І ще можна придбати ось такі вафлі зі смаком шоколаду, своя лінія, за 16,60, 100 грамів. Паста Мілка 350 грамів, 146 гривень. Печиво Брауні, своя лінія, тут 140 грамів, 33 гривні. Непогане печиво своя лінія з родзинками, 300 грамів, 51 гривня. І в акції печиво Тандіні, своя лінія, 140 грамів, є зі шматочками шоколаду, а є з апельсиновою начинкою. 51 гривня, печиво Чик-Чик, розумний вибір 300 грамів. Зі знижкою 50% зараз шоколад Лакмі від Рошен 35 гривень. Із цілим лісовим горіхом 66 гривень з фундуком. Шоколад Світоч по 55 гривень, 90 грамів. А знижка на батончики своя лінія 50 грамів по 9 гривень. По 13,40 вафлі своя лінія. В акції вафлі від Рошен 27 гривень 50 копійок. Пластівці Делюкс, крупнозернові 500 грамів 39 гривень. Олія Чумак 900 мл 75 гривень. Олія Щедрий дар 850 мл 74,50. Олія Олейна по 72 гривні. І найдешевша зараз олія Майола, вона по 65 гривень. Зверніть увагу. 75 гривень та 70 копійок олія Стожар. Олія Розумний вибір 850 мл 60 гривень та 50 копійок. Листи для лазаньї від Deluxe, це з твердих сортів пшениці, це найдешевша ціна на сьогоднішній день в магазині АТБ. В інших магазинах в рази дорожче, 500 грамів 68 гривень. Бачу, розкуповують булгур крупу по 40 гривень кілограм, це своя лінія. Хто ще забув за томатну пасту, розумний вибір, тут 460 грамів, вищий сорт, 31 гривня.
Так. Неправильно я взяв. Це не ця паста в акції. Нерозумний вибір. Хтось поставив не туди. День у день. Ось. Оця паста торгової марки День у день. Також вищий сорт, 300 грамів, 31 гривня та 30 копійок. Печериці Делюкс 280 грамів, 58 гривень 50 копійок. Горошок Делюкс 39 гривень. Кукурудза Делюкс 42,50. Томатіно, ікра з кабачків 450 грамів, зараз 51 гривня та 50 копійок. І поставили господарочку лечо в томатному соусі. Акційна ціна 66,20, майже пів кілограма. А ще зі знижкою стоїть господарочка рагу. Також 470 грамів, 66,20. Кілька, своя лінія в томатному соусі 250 грамів, треба спробувати, я вже придбав, але ще не відкривав. Зараз її ціна 34 гривні. Кілька господарочка в томатному соусі 36 гривень. Своя лінія сардина в томатному соусі 48,50. І є ще ось така бланшована в олії сардина 49,30. Паштет з додаванням гусятини 200 грамів, памапол 34 гривні. Майонез щедро провансаль 150 грамів 22 гривні. Майонез Оліс чудовий 300 грамів 26 гривень та 30 копійок. І в таку ж саму ціну столовий від Оліс 300 грамів. Зі знижкою майонез своя лінія 50% жиру, смачний 500 грамів 46,60. І можна придбати такий самий, тільки пакування трішки менше, 300 грамів, за 31 гривню. Також зверніть увагу, майонезний соус Гуляйполе салатний, тут 550 грамів вага, зараз по 36,70. Для пухнастиків пауч пакети Фріскес, це для маленьких кошенят 11,30. І для дорослих така ж сама ціна. Клуб 4 лапи по 13 гривень зараз зі знижкою. Пакетики Віскас по 16 гривень. Паштети гурме 23 гривні та 70 копійок. Клуб 4 лапи для дорослих собак 13 гривень. І візьміть своїй тваринці ось цей педігрі. Він дуже сподобається їй. 17 гривень. Оптіміл сухий корм 700 грамів 190 гривень. Віскас подушечки 300 грамів 73,50. Шелма сухий корм, пакування 750 грамів 171 гривня. Пуріна Ван 121 гривня, вага 450 грамів.
Клуб 4 лапи сухий корм 330 грамів 66 гривень. Так, сухий корм. Тут цілий кілограм по 83 гривні. Зараз хороша знижка. А є ще ось такі смаколики 35 гривень. В акції кава Карт Нуар. Тут пакування 140 грамів 317 гривень майже акційна ціна. Нескафе Голд пакування 280 грамів 369 гривень. Трішки менша вага 200 грамів 274 гривні. І навіть зробили ось таку 100 грамову 183 гривні та 40 копійок. В акцію поставили Nescafe Classic розчину 250 грамів за акційною ціною 282 гривні. Кава в зернах еспресо Італьяно. Тут кілограм 620 гривень. Кава в зернах Амбасадор Мажесті кілограм 751 гривня 50 копійок. І в акції кава в зернах Монарх кілограм 820 гривень 50 копійок. Чорна карта Gold 250 грамів 368 гривень. Зі знижкою можна придбати Амбасадор преміум. Вага 120 грамів 189 гривень і вага 200 грамів 335 гривень. Чорна карта Арабіка 230 грамів 167 гривень. Амбасадор Dark Roast 179 гривень. І Амбасадор преміум зі знижкою 200 гривень. Кава Пупа 250 грамів. Мелина 240 гривень. Львівська традиційна 240 грамів 191 гривня та 60 копійок. І ще можна придбати ось цю еспресо класичне 240 грамів за 163 гривні. Зі знижкою чай Делюкс. Є чорний з ароматом бергамоту, є просто чорний 53 гривні, а також є фруктові по 48,50. А знижка на чай «Своя лінія» чорний 100 пакетів 68 гривень. 50 пакетів з ароматом бергамоту 39 гривень. І точнісінько такий самий, тільки чорний, 50 пакетів, також 39 гривень. Пакетований чай Батік 25 пакетів 32,50. А є ще непогана ціна на чай Алокозей чорний цейлонський 180 грамів 88 гривень. І давайте подивимось швиденько на овочі та фрукти, які ціни на сьогодні. Кабачки по 25 гривень. Огірочки пупирчасті, як я говорю, 50 гривень. Капуста рання по 30 гривень. Часник по 12,70 за 100 грамів і часник ранній по 13 гривень. Огірочки гладонькі по 50 гривень. Імбир по 18 гривень. По 12 гривень. Томати коктейльні. Перець по, ну та як був, так і залишився, 170 гривень за кілограм солодкий.
Яблуко Golden 83, яблуко Red Prince 84, груша по 100 гривень, авокадо 100 гривень штучка, грейпфрути по 94 гривні. А здається, є ще якийсь один вид грейпфрутів, можливо, я помиляюсь. А, це в іншому магазині. Мандарини по 11, апельсини по 65 гривень. Банани, мабуть, так залишилися, як і були, по 70 гривень. Лимони по 90 гривень, зараз зі знижкою невеличкою. 290 гривень гранат. Абрикоси по 113 гривень. Персики інжирні по 140. Виноград білий по ціні 18,40 за 100 грамів. Так, цибуля ріпчаста. Ну, звичайна цибуля сьогодні трішки дешевше. По 23 гривні зараз в АТБ, зверніть увагу. Морква мита 46 гривень вже. І морква звичайна по 41 гривні. Так, тут у нас буряк ранній по 39 гривень та 70 копійок. Картопля рання 37 гривень. Та картопля звичайна, перший гатунок 28 гривень. Все, всього вам найкращого. Зустрінемось трішки пізніше вже в наступному відео.